Вітаю! Сьогодні ми зануримось у документи Управління соціального захисту Обухівської міської ради. Маємо кілька договорів, оголошень з Прозоро за 2024-2025 роки. Ну, спробуємо розібратись, що там відбувалося з закупівлями.
Доброго дня. Так, поглянемо на їхні витрати від, скажімо так, великих придбань до поточних потреб. Хто постачав, за скільки, на яких умовах. Власне, все, що видно з паперів. Поїхали.
Так, одразу бачу велика закупівля. Легковий автомобіль, кросовер. Тендер був з очікуваною вартістю десь під 900 тисяч гривень, і договір заключили з ТОВ «Віді Край Моторс».
Ага, саме так. Дивіться, кінцева ціна за договором 826 тисяч 111 гривень. Це вже з ПДВ, звісно. Купили вони MG ZS Com. Ну, такий собі автомобіль.
Зрозуміло. А що там по умовах? Бо ціна – це одне.
Так, там важливо термін поставки до кінця жовтня 2024 року. І гарантія, до речі, непогана – 5 років або 150 тисяч кілометрів пробігу.
А комплектація? В документах згадують контроль тиску в шинах, камеру заднього виду, ага, сидіння з екошкіри, екран 10 дюймів. Екошкіра – це, мабуть, практично для соцзахисту.
Цілком можливо. Знаєте, MG ZS – це ж не преміум-клас. Такий собі бюджетний кросовер. Тож вибір комплектації з екошкірою, камерою, схоже на пошук балансу. І ще, я бачу, в договорі згадується антикорупційне застереження. І щось про відсутність зв'язків з Росією, Білоруссю.
Так, це зараз майже стандартна вимога для публічних закупівель, ну, особливо коли це бюджетні кошти. А термін поставки? Встигли?
Мали поставити до 31 жовтня 2024 року. І от знаєте, важливий пункт про оплату.
Так, що там?
Протягом 10 банківських днів після отримання товару. Але є примітка про можливу затримку.
А, класика жанру, якщо немає бюджетного фінансування.
Саме так. Розрахунок лише після надходження коштів на рахунок управління. Це ми ще побачимо в інших договорах, я думаю.
Зрозуміло. Добре, з машиною розібрались, але ж управління має десь і працювати. Бачу активність за адресою Каштанова, 13Г. Наприклад, договір від травня 2025-го з комунальним підприємством «Обухів Теплотрансбуд».
Так, це поточний ремонт. Приміщення 720. Сума невелика – 34 тисячі 406 гривень з ПДВ. Ціна фіксована, роботи до кінця 2025 року.
І майже тоді ж для того ж приміщення з'являється ФОП Щухлій Сергій Миколайович. Але тут вже обладнання теплообмінники, кондиціонери, фільтри.
Ага, на 55 тисяч гривень. І тут цікаво зазначено без ПДВ, можливо, ФОП на спрощеній системі.
Тобто для одного приміщення і комунальники, і приватний підприємець.
Саме так. Ремонт – комунальне підприємство, обладнання – ФОП. Може, місцева специфіка, може, просто так склалося з пропозиціями, хто зна.
Чекайте, тобто ремонт робить інше комунальне підприємство цієї ж міськради.
Саме так. Обухів Теплотрансбуд – це ж їхня КП.
Цікаво. Своїм замовили? Може, так простіше?
Можливо. Для невеликих обсягів це, в принципі, може бути виправдано. Але що цікаво, умови в договорі досить жорсткі. Штраф 20% за неналежну якість. І пеня 0,1% за кожен день прострочки, а якщо затримка понад 30 днів, ще й штраф 7%.
Тобто, хоч і свої, але спитають по повній. Це добре. Гаразд. І що в нас лишилося? Ага, якась дрібна закупівля, але назва. Кекси «Паска».
Ага, є таке. Запис на Прозоро теж є. Це закупівля кондитерських виробів. Постачальник ТОВ «Експрес С». Купили 454 штуки кексу «Паска Українка». По півкілограма кожна.
454 паски. На яку суму?
Загальна сума 43 420 гривень 56 копійок.
А як купували? Тендер.
Ні, тут без використання електронної системи, тобто прямий договір.
А чому так?
Ну, скоріш за все, сума закупівлі була нижчою за порогову, закон це дозволяє для таких випадків, або якась специфіка товару чи терміновість, важко сказати точно лише з цих даних.
Зрозуміло. Отже, давайте зберемо все докупи. Маємо дорогу машину з тендеру, обладнання від ФОПа з відкладеною поставкою, ремонт кімнати силами свого ж КП і паски за прямим договором. Строката картина.
Дуже строката. І це, власне, показує, що управління використовує різні підходи до закупівель, залежно від суми, від предмета закупівлі. Десь потрібна максимальна конкуренція, от як з машиною, десь, можливо, простіше чи швидше напряму, як з пасками чи, може, з ремонтом.
Але от що цікаво, ми бачимо, що купили, ну, більш-менш. А от навіщо саме це? Чи справді була така гостра потреба в новій машині? Для кого ті паски?
От, і це головне питання, на яке ці документи відповіді не дають. Ми бачимо факт закупівлі, ціну, постачальника. Але стратегічна доцільність, ефективність.
Вона залишається за кадром. Навіть маючи ці дані з Прозоро, ми не завжди можемо оцінити, наскільки розумно витрачені гроші.
Точно, це вже виходить за межі аналізу самих договорів. Але це важливий момент – прозорість – це не лише цифри, а й пояснення, чому саме так.
Так. І це, мабуть, те, над чим варто замислитись. Як нам, як суспільству, бачити не лише що, але й чому і з яким результатом. Навіть на прикладі таких, здавалося б, рутинних закупівель.